Весела кілька, весела кілька. І всім привіт! З вами Весела Кілька. І сьогодні я буду добивати свій останній трофей до 10К трофеїв у Brawl Stars.
Time to take out the rubbish.
Грати я буду чогось за Еша. Тільки виберу ось такий режим. Все. Поїхали. Добиваю останній свій трофей. І у мене буде 10К.
In it to win it.
Головне зараз не продути, бо буде дуже образливо. Пройде ще мільйон років, поки я це зламаю. Так.
Get off me, you wee torak.
Ні, мене вбили, прекрасно. Будь ласка, не продуй. Тімейт, будь ласка, не продуй. Я тебе прошу, не продуй, будь ласка. Дякую. Так, давай.
Time to take out the rubbish.
Чогось я розучилася за Еша грати. Давай.
Get off me, you wee torak.
Ой-ой-ой, опасно.
Welcome to the rat race. In my bin.
Ні, стояти. Якщо я зараз здохну, це буде капець як погано. Так, все, давай. О, прекрасно. Так. Я тебе приб'ю.
In my bin.
Ні. Обережно.
Oh, I'm done.
Будь ласка, живи. Живи. Не помирай, тімейт. Ну добре, помирай, тобі можна помирати. Ні. Ну, у нас було без шансів, але я получаю свої останній трофей до 10К.
Smell rubbish.
У мене є 10К трофеїв. Забираю легендарний стардроп і дивимося, що із нього падає. Прекрасно. На веселу кільку. Постав лайк і підпишись.